Паливний бак пробило, раз. Дах снесло два, стекло лобове три. Ну, так по мелочам.
А.
Головне, що водій живий, саме головне.
А він вийшов, да, тоді чи що? Чи був в кабіні?
Він якраз заправляв. І чує таке, і почав бігти в сторону. По жопі тільки дало йому пластмаса і все, трошки, і все. А так все нормально.
Нормально. Тобто пошкодження, ну, заводиться, поїде, да, я не поїде?
Не поїде, може не поїхати.
Страшно було. Постраждалих немає таких, вроді би немає.
Привезли поремонтувати лише заднє крило, а тепер потрібно ремонтувати все.
А ви оглядали, що там все, що має? Дах, да, я дивлюсь.
Дах, лобове скло, бампер, переднє крило, зеркало.
А ви хоч де були? Ви вийшли якраз, чи що було?
Да, я відійшла якраз в цей час.
Чергова атака по Сумах, влучання ударного безпілотника, як бачите, б'ють по такій частині міста, де багато транспортних засобів, і влучання саме по автозаправці. Тому просимо людей, коли лунає тривога, знайте, що заправка – це також те місце, куди може бути влучання. В даному випадку пошкоджений цивільний транспорт, це як і вантажівки, в ній пробитий паливний бак, відбувається витік пального, і також інші транспортні засоби. Ну і плюс саме приміщення заправки, її обшивка також пошкоджена.